Гучний скандал у Карпатах: перед одним із поєдинків трапився епізод, який може серйозно вплинути на команду. Костюк у «Динамо» отримав підсилення, а от «Шахтар» вирішив зберегти свого лідера. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас традиційно із підсумком усього найбільш важливого та актуального, що трапилося в нашому футболі протягом останнього часу. Ми розпочинаємо, а ви, будь ласка, підпишіться на цей канал та підтримайте наш проект. Дякуємо і погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг. Ти король.
Розділимо наш сьогоднішній випуск на два блоки. У першому поговоримо про Карпати, у другому поговоримо про підсилення наших клубів. Там є і трансфери, і продовження контракту, і повернення з лазарету. Але все ж таки розпочнемо з біло-зеленого львівського клубу, який хоче того чи не хоче, але стає головним ньюзмейкером вже не перший раз навіть за цей 2026 рік. Отож, у суботу, 7 лютого, команда Франа Фернандеса на зимових тренувальних зборах в Іспанії грала із шведським клубом Гайс та поступилася 0-1. Втім, ще перед цим поєдинком трапилася ситуація, яка може вплинути на команду навесні. Адже в кадр оператора потрапив ось цей момент за участі капітана Дениса Мірошніченка.
Давай, ребят, осталось очень мало до официальных игр.
A ver, chicos, no queda poco tiempo a los partidos oficiales, la concentración máxima desde este partido, la concentración máxima ya.
Максимальная концентрация с этой игры, максимальная концентрация. Сзади на ноль, ебать.
¿Ah? La portería cero, por favor.
И максимальная поддержка друг друга.
¿Va?
Давай, давай, давай!
Таке спілкування капітана викликало серйозні запитання у вболівальників і, очевидно, у керівництва команди, адже після гри вони вийшли з офіційною заявою. У зв'язку із діями капітана Дениса Мірошніченка, що мали місце перед сьогоднішнім контрольним матчем проти шведського Гайс, команда обере нового капітана. Про результати виборів клуб повідомить додатково. Невдовзі, власне, ці, так би мовити, вибори всередині команди відбулися, і, як повідомила прес-служба, за підсумками командного голосування новим капітаном Карпат став Владислав Бабогло. Віце-капітаном команда обрала Амбросія Чачуа та Едсона. Ну а як ви ставитеся до такої ситуації в команді, до таких дій Мірошніченка і, власне, до реакції на цю подію з боку керівництва левів? Пишіть свої думки у коментарі. Ну а в перерві між тим, як Карпати прибирали одного капітана, призначали другого капітана, вони встигли підписати нового нападника. Давайте поговоримо і про левів, і не тільки. Тепер про це можна говорити офіційно. Карпати підписали 22-річного нападника Руха Бабукара Фала. У поточному сезоні нападник, який вочевидь призваний замінити Ігоря Краснопіра, демонструє високу результативність. На його рахунку вже 7 забитих м'ячів, і разом із ще 5 гравцями він очолює бомбардирські перегони УПЛ.
До Руху цей гравець доєднався у лютому 25-го, відтоді зіграв 31 матч та забив 12 голів при двох асистах. Наразі умови переходу, сума трансферу та термін контракту невідомі. Водночас інший легіонер Карпати все ж таки покине, але, як і очікувалося, залишиться в УПЛ, і мова тут про Бруніньо. За даними татотаке, вже конкретні кроки до підписання гравця зробив Металіст 1925. Харківський колектив знову звернувся до Карпат, але на цей раз вже з офіційною пропозицією щодо 25-річного бразильця. За даними Ігоря Бурбаса, Металіст 1925 власне навіть погодив із гравцем особистий контракт і нині залишилося лише закрити деякі питання з Карпатами. Далі до Шахтаря, який нікого не підписав, втім уклав нову угоду із латералем Педро Енріке. Оновлений контракт між клубом та гравцем діятиме до 31 грудня 2030 року. Гравцем Шахтаря Енріке став у липні 23-го. Відтоді за 2,5 сезони провів за команду 66 офіційних матчів, забив один гол та віддав 4 асисти. Разом із Шахтарем ставав чемпіоном України та двічі здобував національний кубок. Де Шахтар, там і Динамо, вони теж поки нікого не підписали, але підсилення Костюк отримав і доволі серйозне. Надійшло воно із лазарету команди, адже прес-служба столичного клубу інформує, що одразу три гравці – Валентин Рубчинський, Олександр Тимчик та головне Андрій Ярмоленко – вже повернулися до загальної групи і тренуються без обмежень. Водночас усе ще на лікарняному три інші важливі виконавці – це Владислав Дубінчак, Руслан Нещерет та Владислав Кабаєв. Однак, як очікується, усі вони мають бути готовими до 20 лютого. Саме тоді «Динамо» у рамках 17-го туру чемпіонату України буде грати із Рухом. Офіційну угоду закрив Епіцентр. До УПЛ приїхав 23-річний іспанський правий вінгер Карлос Рохас. Це оренда, а права на гравця належать клубу Еркулес. Рохас уже працює з новими партнерами на зимових зборах в Туреччині і навіть встиг проявити себе у кількох контрольних матчах. А от Зоря поки що працює на вихід, адже погодила із болгарським клубом Фратрія перехід свого півзахисника Тимура Корабліна. За даними трансфермаркету, до нової команди Тимур доєднався як вільний агент. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок маємо знову ж таки прохання тире нагадування, підпишіться, будь ласка, на цей канал, ну і до відео тисніть на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.